Привіт, друзі! Сьогодні ідеальний день, щоб забути про дрібні негаразди, розправити плечі і подарувати світові найщиріше, найдоброзичливіше, найзаразливіше справжнє українське усмішку. Адже саме сьогодні, у першу п'ятницю жовтня, світ відзначає Всесвітній день усмішки – World Smile Day. Якщо в українській мові усмішка – це ознака щирої радості та доброти, а посмішка може мати відтінок іронії чи насмішки, то сьогодні ми вшановуємо саме щиру, світлу, відкриту усмішку. Чи знаєте ви, що це свято зобов'язане своєю появою страховій компанії? Батьком свята і легендарного символу є американський комерційний художник Гарві Белл. Народження смайлика. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році страховій компанії State Mutual Life Assurance Company of America потрібен був яскравий і позитивний корпоративний символ, щоб підбадьорити співробітників після низки злиттів. Гарві Белл, тоді ще невідомий художник, буквально за десять хвилин намалював просту, але геніальну жовту мордочку з двома крапками очима та усміхненою дугою. Він отримав за свою роботу всього п'ятдесят доларів. Неймовірний успіх. Смайлик став вірусно популярним. Його почали друкувати на значках, листівках, футболках. Символ вийшов далеко за межі компанії та став міжнародною іконою радості. Згодом Гарві Белл вирішив, що цей символ не повинен мати комерційного чи політичного забарвлення. Він повинен жити просто як символ доброти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, вже у похилому віці, він заснував Всесвітній день усмішки World Smile Day, який відзначається в першу п'ятницю жовтня. Девіз свята: зроби добру справу, допоможе хоча б одній людині усміхнутися. Мета – привернути увагу людей до того, що настрій і гармонія у світі залежать від кожного з нас. Усмішка – найпростіший, найдоступніший і найефективніший спосіб поліпшити життя собі та оточуючим. Це не просто міміка, це справжній супергерой для вашого здоров'я та соціального життя. Усмішка заразливіша, ніж грип. Дослідження показують, що коли ви бачите, як хтось усміхається, у вашому мозку активується область, яка контролює міміку, що миттєво викликає бажання усміхнутися у відповідь. Природний антистрес. Навіть якщо ви змушуєте себе усміхнутися, ваше тіло починає виробляти ендорфіни, гормони щастя, які знижують рівень стресу та кортизолу, нормалізують серцевий ритм та кров'яний тиск. Секрет привабливості. Усмішка робить вас візуально привабливішими і молодшими, оскільки вона тренує лицьові м'язи. А ще усміхнені люди здаються більш впевненими та успішними. Міжнародна мова. Усмішка не потребує перекладача. Куди б ви не поїхали, щира усмішка – це універсальний знак доброзичливості та миру. Сьогодні ваш шанс перетворити цей день на справжній позитивний флешмоб. Корисні поради. Почніть із себе. Зробіть ранкову усмішку своїм ритуалом. Посміхніться своєму відображенню в дзеркалі. Це миттєво налаштовує мозок на позитив.
Віртуальна доброта. Поділіться своїм настроєм у соцмережах. Зробіть життєрадісне селфі зі смайликом або просто напишіть позитивний пост, тегнувши друга, щоб підняти йому настрій. Усмішка незнайомцю. Усміхніться касиру в магазині, водію в транспорті чи колезі. Це не вимагає зусиль, але гарантовано зробить їхній і ваш день кращим. Сміх як ліки. Знайдіть п'ятнадцять хвилин, щоб подивитися смішне відео, анекдот або згадати веселу історію. Сміх зміцнює імунітет. Нехай ваша усмішка буде щирою, як сонячний промінь, і заразливою, як найкращий жарт. Бажаємо вам, щоб цей день, як і все ваше життя, був наповнений гормонами щастя, гармонією та щирою радістю. Пам'ятайте, усмішка – це найдешевший, але найцінніший подарунок, який ви можете дарувати щодня. Поділіться цим відео з тим, кому сумно. Усміхніться і поставте уподобайку, щоб запустити ланцюжок доброти у своїй стрічці.